Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити восьму кінцівку у Schoolboy Runaway.
Его на свидание.
Це буде остання кінцівку, яку ми будемо проходити.
Вот же несправедливость.
Я вже проходив першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту і сьому.
Невыносимый логики. Из-за какой причины?
Будемо сьогодні восьму проходити, через дрота треба пройти і перепригнути через забор. Ну, вона не дуже важка. І ще в мене було там, де я знімав першу і другу кінцівку, то там він набрав аж 9500 переглядів. Там ще 120 лайків. Зараз підемо в ванну. Подивимося. Так, на ванні нічого нема, у мусорці. У мусорці тут теж нічого нема, що мені треба. Зараз ще підемо до сейфу, подивимося, що там. Я думаю, що там можуть бути ключі від машини.
Да что ты возишься?
В тумбочках нічого нема. Зараз подивимося, що в сейфі.
Куда ж ты?
В сейфі є ключі від машини. Там може бути молоток, там багато чого є, що мені треба через чердак. Тут більше нічого нема, але ми зараз ще вазу кинемо, там треба ключ дістати і сховаємося в ванну.
Нужно срочно вернуться в комнату. Надеюсь, я ничего не забыл.
Стоп. Что-то здесь не так.
Фух, я уж думал, мне крышка.
Зараз відкриємо кладову і подивимося, що там. І потім ще підемо на кухню, відкриємо вікно. Ну, щоб мама відкрила, ми двері підемо і позвонимо. Так, тут в ящиках нічого нема. Так, в ванну ми вже ходили.
Ну как так можно?
Так, вона пішла на двір, зараз ми розморозимо м'ясо і виключимо витяжку.
Нужно устроить дымовую завесу.
Так, тут нічого нема в тумбочках. Так, і біжимо. Зараз вона має двері на провітрювання відкрити.
А, что за шум?
Стоп. Мне кажется, или...
А я говорил.
Ой, блин.
Так, зараз вводимо пароль на комп'ютері, потім папу покличемо.
Да что за цирк на льду?
Так, ми вже знайшли спрей і гвозді, вони нам дуже треба. Ще молоток треба знайти і три палки, і все. І ми зможемо вже пройти. Я знаю точно, що може бути в собаки, може бути в машині, може бути в бочці.
Надо пойти.
І третє там на швабрі треба відкрити. Так, тут я нічого не бачу, значить, ми йдемо через вікно. Так, там папа, що прийшов, щоб мене не замітив. Так, дивимося, що у бочці. Тільки я не знаю, чи вона вже пішла.
О,
Так, є у бочці палка. І в собаки є палка. Все, я знаю, де всі палки. Зараз підемо першу палку достанемо з бочки шлангом.
да что за цирк на льду?
Так, зараз треба шланг поставити на місце. Виключаємо воду. Ще мама може запалити, що ми щось робили. Так, кладемо. Головне, що нас папа не побачив. Зараз я подивлюся, що у машині є.
Вроде никого. Пойду гляну, кто там мне пишет.
У машині є викрутка, беремо її.
Упс.
Постой-ка. Здесь кто-то был?
Ну, вроде все на месте.
Иду, иду.
Зараз мені треба м'ясо взяти і піти дати собаці, вона мені дасть палку.
Так.
Дети, что ли, балуются?
О, и снова провал в защите.
І беремо палку від собаки. Так, на всі є палки, тільки молоток. Ну, він, зрозуміло, є у кладовій. Зараз треба покликати папу через комп'ютер.
Ну, кто так пасует вообще? Пойду гляну, кто там мне пишет. Ага. А ну как так можно промахнуться? Опять не туда!
Так, тут нічого нема, і от є молоток. Все, тільки треба прибити доски, взяти лом і пройти гру. Так, тут нічого на столі нема, мені показало. Все, зараз будемо прибивати доски.
Да кто это там все?
І зараз ще третю заб'ємо доску, щоб зразу потім піти. Так, а вона мене спалила. Ну, вона все одно на кухні. Вона зараз піде туди. Так, беремо лом і зараз відкриваємо ці двері. Ну, я не знаю, чи в мене з першого разу вийде зайти туди. Так, відкриваємо. Це треба через дріт піти.
Куда это ты собрался?
Нужно скорее бежать.
Оцей.
А ну иди сюда!
Так, і потихеньку. Ай, впав. Вона біжить сюди. Треба через другу сторону обігти.
Стоять! А ну иди сюда!
Так, і ми нарешті пройшли восьму кінцівку. Це остання кінцівка. Так, ми пройшли вже 8 кінцівок. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.